Привіт усім! Ви на каналі Таро та Троянди. Сьогодні ми звернемося до Таро, щоб розглянути одну з найважливіших тем майбутнє нашого суспільства та соціальних змін в Україні, куди ми рухаємося, які виклики нас чекають. А я вам вдячна за лайки, коментарі та за ваші підписки. Тож перша позиція, яка зараз загальна енергія суспільства? Друга – основна проблема у суспільстві. Третя позиція, які приховані фактори впливають на ситуацію у суспільстві. Четверта, яка ключова подія чи тенденція очікується найближчим часом. П'ята позиція, як люди реагуватимуть на ці зміни та ситуації. Шоста, до чого це все призведе, чи може призвести. І сьома порада від Таро для суспільства або кожної людини. Ну, дно колоди показує нам королеву жезлів, це Україна, яка бореться за те, щоб жити та перемагати. Дуже важко. Королева Пентаклів, фінансові аферисти будуть знищені по смерті та лицарю мечів. Тож перша позиція, яка зараз загальна енергія суспільства? Король мечів, військовий стан, а додаткові карти, король пентаклів та п'ятірка пентаклів, суспільство з лідерами, які не помічають або ігнорують страждання бідніших верств населення. Влада та багатство сконцентровані в руках небагатьох, тоді як багато хто відчуває злидні та відчай. Ситуація має глибокі соціальні проблеми та розкол. А друга позиція, ми бачимо, основна проблема суспільства виникла через несерйозні обіцянки, емоційні маніпуляції, незрілість судової системи призводить до несправедливості та застою. Існує проблема та потреба у колективному усвідомленні необхідності трансформації судової системи. Приховані фактори ми бачимо, які впливають на ситуацію: апатія, емоційна втома, байдужість і навіть карти вказують на небажання перемоги та позитивного результату.
Добре, яка ключова подія чи тенденція очікується найближчим часом? Вона пов'язана з швидким поверненням, пов'язана несподіваним чи швидким поверненням людини або ситуації з минулого, що стосується конфлікту. Ця подія може бути болісною, але зрештою принесе нові можливості. Доведеться пережити неприємні моменти, пов'язані з минулим досвідом. А як люди реагуватимуть на ці зміни? Ми бачимо активну реакцію людей, буде швидкою, негативною через шок, пов'язаний із втратою стабільності або матеріальними проблемами. До чого ж це все може призвести? Наше власне обмежене сприйняття заважає діяти. Стан невпевненості може бути швидко подоланий та призведе до благополуччя і стабільності. Ми маємо всі необхідні можливості для успіху. Тож, яка порада від Таро для суспільства, для кожної людини? Сьома позиція. Ох, десятка мечів. Після болісного завершення, яке залишило нас у стані невизначеності, зосередитися на відновленні, прийняти і відпустити минуле, терпіння, поміркованість, не перевантажувати себе емоційно та фізично. Влада та порядок в руках молодих, поступове відновлення та відродження. Тож бачимо, що доля приготувала нашому поколінню важкі випробування, серйозні виклики, але у нашого суспільства є потенціал витримати їх тим, хто виживе в цьому пеклі. І є підтримка від наших союзників. Але пам'ятайте, Таро показує тенденції, а не вирок. Ось такий вийшов прогноз, друзі. Сподіваюся, що він був для вас корисним, інформативним. Що ви думаєте про ці тенденції? Поділіться своєю думкою в коментарях. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.